Всім привіт! Сьогодні ми опять будемо будувати Запорізьку Січ. <clears throat> Я колись своїм другом гуляв в minecraft. Ми знайшли, як встановлювати моди. І це мені дуже сподобалось. Але ми, можливо, в відео скоро почнемо гуляти з модами, але коли добудуємо Запорізьку Січ. У мене там вже є інші плани після Запорізької Січі. Їх треба після Запорізької Січі зробити. Так, я вже і не так давно сюди не заходив, вже не пам'ятаю, що ми будували. Ага, ми будували таверну, да? Ага. Прикольно. Прикольно. Що тут у нас є? Бо я вже не пам'ятаю. Ага, це стільчики такі, да. Оце ми був це, я був тупий, я так будував. Стільчики якісь не такі. В модах все кайфово було. Надо було відразу розбиратися з модами і тут їх робити. Так. Можна зробити тут цю. Ми хотіли тут вежу зробити, але я так вирішив, тут можна просто отак сюди ось залазить, і можна вежу не робити. Можна просто взяти, залізти і, наприклад, пів, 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 пів. Цей. І тепер я вже хочу побудувати в центрі міста. Догадайтесь, що? Один, два, три. Я побудую церкву. Бо в козаків вона в селищах була дуже обов'язкова. Дуже обов'язкова. Так, надо таке, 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 надо і таке. Все можна будувати. Так, ну тут я вже знаю, як вона буде виглядати. Це вона буде дуже класно виглядати, я вам 100% кажу. 100%. Ну, десь хай такою висотою буде. Не сильно ж велика вона повинна бути.
Так, ну і тепер що? Ой, я все криво побудував. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, так, все рівно, все рівно. Все рівно. Так, а так я мог тут не це не став. Фух, так, тут ми так ставимо. Треба нам таке. Хоча ні, буде звичайне у нас скло, бо в них тоді ще ж кольорових цих не було. І я зроблю оце ж такими. Ну, якась у нас дивно й вийде, бо я не вмію сильно красиві побудови будувати. Але скоро після Запорізької Січі ми дещо цікаве будемо будувати. Так, і тут ось ми можемо ставити такі блоки. А, так тут можна цю зайву одну прибрати. Давайте стінами спочатку закінчимо. Так, тут ось вже у нас таке виходить. Тут отак виходить. Так, ну все нормально поки виходить. І тут я дуже високо зробив, треба його так не було не робити. Так, тут ми заставляємо цими блоками. Ну да, ми тут заставляємо блоками. І мені сподобалося, мені яка найбільша частина сподобалась, оце про цю кузню. І що я там розібрався, як комбінить блоки там, ну, прикольно. І в казармі, коли я навчився комбінити блоки, мені стало легше. Тому що, пам'ятаєте, ми там будували ці, в скрині заставляли топори, мечі, броню, динаміти. А так так було б дуже довго. В інвентар спочатку це все закладати, потім знову цей. А так по одной штуки зробив так просто і все. Це. І зараз хоч нічка, але я хочу вже добудувати цю церкву. Так. Ну, вже щось круте в нас виходить, але мені те, що не подобається, що воно буде в квадратне. А квадратне всіх, ну, це некрасиво, скажіть. Це дуже некрасиво. А я не вмію красиво будувати.
Ну, тут така штука буде. Така штука буде. Думаю, таке вже нам не потрібно, так що можна тут заставити. А я хочу отака підлога, щоб була. Отака. Пім-пім-пім. Скажіть, прикольна підлога. Ну, мені то подобається. Але не знаю, як вам, але мені подобається. Мені то подобається, да. Ну, хай буде воно без вікон. Я не хочу, щоб воно було з вікнами. Так буде, ну, як на мене, воно буде некрасиво. А, ну тут можна так прибрати. Тут отак ставимо. Так, тут можна поставити дві отакі штуки. Типу книжки треба щось поставити. Ага, так, ось ця книжка. Ну, замість нову я поставив. Так, тут дві книжки. <coughs> Тут стільці. Отака. Ну і тепер осталось самий хрест, типу, зробити. Цьому. Ось. І можна, давайте цей серія, ну, ще ж ми щось дуже занадто швидко все зробили. А це мене дуже дивує. Я хочу зробити фонтан. Я хочу зробити фонтан. Він буде такого, ну, красивий буде фонтан, схожий як в поселень. Але ні, я зроблю не схожим як в поселень.
Подождіть. Ну, ми ж будуємо це поселення цих козаків, а в козаків же ж не було фонтанів тоді. Зробимо криницю. Криницю зробимо. Ну, все. Тут треба нам отак заставити блоки. Тут, ну, я думаю, що в нас вийде гарний, ну, гарна криниця. Це ж воно тут, типу, внизу, щоб воно не витікало, ну, в землю, то, типу, не заходилось. Ну, як в реалістичності, в реальному життю. Тут я хочу кругляком зробити його. Тут. Хоч до такого шару хай буде криниця. О, а це що у нас? А, це вугілля. Ну, мені подобається. Поставте під відео лайки, якщо вам подобається, як я будую Запорізьку Січ. Ну, якщо вам подобається, дійсно. Вау, як красиво. Ну, на сході сонця я хочу вам сказати до побачення. І дивіться, в нас же таке гарне є. Ну, я думаю, нашій Запорізькій Січі вже осталось небагато серій. Небагато. Можливо, ми сюди будемо ще трошки повертатися. Як закінчимо наступну серію. Ну все. До побачення. До побачення.